Всім привіт! Я Тетяна, автор каналу «Магія рослин». Шахраї в садівництві. Поговоримо про них, про інтернет-магазини. І мета цього відео не тільки вказати вам конкретно, хто шахрай, але й ще привернути вашу увагу, як бути пильними, як фільтрувати інформацію, коли ви її отримуєте від продавців. Зараз на платформі YouTube гуляє ось ця реклама. Подивіться.
Та виокремити свій сад або клумбу, хочемо запропонувати вам насінневий матеріал вічнозеленої огорожі. Дана рослина невибаглива, не вражається шкідниками та хворобами, завжди зелена та чудово підходить для вирощування в українському кліматі. Все, що від вас потрібно, це поливати рослину в перші дні після висадки, а коли огорожа підросте, регулярно підстригати її. Ідеальний час для висадки – це серпень-вересень, адже рослина повинна сформуватися і правильно увійти в зимовий період. Спробуйте і ви виростити вічнозелену красу на своєму подвір'ї.
Напевно, хтось впізнав мене, дійсно в кадрі я. І ці кадри були вкрадені з моїх відео, які вийшли ще чотири роки тому. Вони були на російськомовному каналі. Без мого дозволу ці кадри взяли, наклали озвучку українською і пропонують нам насіння огорожі, вічнозеленої огорожі. В кадрі я стрижу самшит, сорт суфрутікоза, який зростає в нас на той момент вже десять років. Я зараз хочу привернути вашу увагу не до мене, до цієї крадіжки, тому що це я буду все розбиратись, виясняти, а до того, що нам пропонують насіння вічнозеленої огорожі і кажуть, що її сіяти, ось це насіння, потрібно у серпні-вересні. І вона зростає за рік на сто двадцять сантиметрів. І що саме зараз ми посіємо і вже отримуємо невеличкий такий бордюрчик, зелений парканчик. Є відгуки покупців, які кажуть, що за три-чотири місяці вони отримали гарну живу огорожу. Але якщо дійсно все це проаналізувати, ніхто не сіє в серпні-вересні, щоб отримати огорожу взимку, так? Другий момент. Написали, що ця рослина не уражується ні шкідниками, ні хворобами, вона адаптується до будь-якого клімату. Що ж це за рослина така? А в рекламному ролику немає її назви. Я зробила таким чином. Я розмістила замовлення І мені передзвонили. Виявляється, що вони продають насіння самшиту, сорт японський бересклет. Я їм сказала, що японський бересклет – це одна рослина, самшит – це зовсім інша. На що мені відповіли? Ну, тоді ми не знаємо, що це таке. Кажу, а як ви можете пояснити, що в кадрі я, і ці кадри ви вкрали? Нічого мені не сказали. Але я хочу звернути увагу на те, що в рекламі немає назви рослини. Тобто людина, яка далека від садівництва, вона не може навіть перевірити, що це за рослина. Тобто їй скажуть по телефону якусь таку цікаву назву самшит, японський бересклет. Тобто і самшит, і японський бересклет, ці рослини зростають досить повільно. Вони не виростуть сто двадцять сантиметрів за рік. З насіння взагалі це буде довга пісня. Тому що я вирощувала якось самшит з насіння, і це, це складно. Це ви не отримуєте навіть за три роки таку огорожу. Ці шахраї в садівництві вже не перший рік. Фірма зареєстрована в місті Стрій. А мені вже писали мої глядачі, що отримували від цієї фірми саджанці, наприклад, лохини. І вони прийшли в дуже-дуже поганому стані, їх повертали, добре що оформили з доставкою новою поштою і перевірили на відділенні якість цих саджанців. Тому будьте пильними, будьте уважними. Останні кадри реклами – це теж моє відео. Наша дача, де зростає самшит з барбарисами. Тобто вся реклама цього насіння, вона побудована на моєму відеоматеріалі. Друга ситуація. Я не можу назвати цього продавця або виробника шахраєм, тому що вони дійсно виробляють якісну продукцію. Але інформація по продукту, вона йде не своєчасна і недостовірна, не завжди достовірна. Тому це може призвести до таких досить сумних наслідків у садівника. Мова піде про ярос. Це біопрепарат, який має у складі поживні речовини, мікро- та макроелементи, бактерії, які своєю життєдіяльністю покращують стан рослинки. Добре застосовувати ярос на розсаді, на кімнатних рослинах, на якихось квітах однорічних. Навіть можна покращити стан рослин, багаторічників, вічнозелених рослин, але якщо ми будемо його застосовувати весна, літо.
Зараз вже осінь, а реклама Яросу, вона не припиняється. І що нам кажуть? Що якщо у вас суха хвойна рослина, якщо ви бачите суху хвою, використовуйте ярос, і ваші проблеми, вони зникнуть на очах. Але давайте розглянемо. Хвойні саме восени чому жовтіють? Це може бути хвоєпад, природний процес. Це може бути шкідники, яких дуже-дуже зараз багато. Це можуть бути якісь грибкові хвороби. І скажіть, будь ласка, а чи зможе біопрепарат, в якому великий відсоток азоту, справитись з шкідниками, з хворобами і з іншими проблемами? Ні, тому що коли багато азоту, це приваблює шкідників. Нам потрібен калій, коли хворіють рослини, азот навпаки знижує імунітет рослини. Азот не сприяє вкоріненню рослинки, і він ніяк не буде сприяти, коли хвоєпад, природний процес. Тому, коли ви бачите суху тую і вам кажуть, що вона розквітне у вас, позеленіє на очах, то це брехня. Не використовуйте ярос на вічнозелених рослинах-багаторічниках, які зростають у відкритому ґрунті, і не використовуйте саме зараз, восени. Це заборонено. Ще один момент. Ярос – це біопрепарат, і його бактерії, його ці всі елементи, вони ефективно запрацюють при температурі плюс вісімнадцять, плюс двадцять п'ять, ось в цьому діапазоні. Тому навіть навесні, якщо ви використовуєте ярос по холодному ґрунту, якщо на вулиці плюс дванадцять, то він не буде ефективним. Звертайте на це увагу. Зараз в інтернеті дуже багато реклами рослин, тому що йде сезон. Але українські розплідники, українські інтернет-сайти використовують кадри з відео російських блогерів. Я їх знаю, я знаю власників е, цих рослин, е, я знаю, як виглядає їх садок. Тому, коли ви бачите рекламу, завжди перевіряйте інформацію. Багато хто садівників купує рослини в інтернет-магазинах. Я теж років п'ять тому почала купувати невеликі рослини. Ніколи я не купувала хвойні, саджанці якісь дуже-дуже коштовних там дерев. Я купувала невеликі кущі, багаторічники, цибулеві квіти. Напевно, найдорожчий це був піон, там чотириста п'ятдесят гривень, були англійські троянди ліцензійні по чотириста гривень і були азіатські груші. Ну, вони там були зі знижкою, ну, хай, азіатські груші, декілька саджанців. Все останнє це невелика була вартість, саджанці маленькі, Але все ж таки, який би не був саджанець, ми бажаємо отримати те, що нам написано, намальовано, а як, як себе захистити. Завжди дивлюсь, який розмір саджанця пропонує покупець. Бажано доставку оформляти на відділення і там перевіряти якість. Якщо рослина в неналежному стані, вона зломана, а ви будете її рятувати, саджати, годувати добривами, ви втрачаєте і свій час, і ви втрачаєте гроші. Тому у мене вже таке правило. Якщо щось не подобається, краще повернути це у відділенні і не сплачувати гроші. Що стосується інтернет-магазину Флоріум, рекламу якого ви можете бачити в багатьох моїх роликах. Так, я була у них в Чернівцях, я спілкувалась з керівництвом, я бачила, як проходить процес вирощування рослин, як вони все це пакують, як відправляють. В цілому я маю враження, як вони працюють. Так, я не можу гарантувати вам стовідсоткову якість, тому що я не знаходжусь саме перед фасуванням цієї продукції. Дехто з вас почали мені писати: Таня, ви прорекламували, а ми отримали не те, що хотіли. І можу сказати так, не буду виправдовуватись, не буду виправдовувати Флоріум, тому що все може статися. Не один інтернет-магазин не може вам пообіцяти стовідсоткову якість на всі позиції рослин. Чому так? Тому що рослини, вони живі, вони можуть при перевезенні щось трапитись з ними, вони можуть ще під час пакування щось трапилось з ними, хтось з пакувальників щось переплутав, це людський фактор. Так, ви маєте гарантію і можете діяти, як написано в цій гарантії. Ви можете повернути товар, якщо він вам не подобається. Коли під відео є ваші негативні відгуки про інтернет-магазин, я їх ніколи не видалю, тому що я не зацікавлена в тому, щоб вам продавали якийсь там неякісний товар, тому що ми ж разом потім будемо все це лікувати. Ви будете мене питати, я відповідати, будемо втрачати свій час, свої гроші. Тому я зацікавлена, щоб була правдива інформація. Будь ласка, пишіть відгуки, що вам подобається, що ні. Останнє відео про інтернет-магазин Флоріум дуже-дуже багато було відгуків позитивних, негативних було дуже мало, тому я зробила свій висновок, що інтернет-магазин Він тримає високий рівень. Якщо зараз щось не так, будь ласка, пишіть відгук свій, я його не буду видаляти. Ми доведемо цю інформацію до керівництва магазина для того, щоб вашу проблему було вирішено. Крім флоріума, я ще купувала рослини у магазині «Спаський питомник», «Альпійська гірка». Була в цьому році, в лютому, клуб рослин, це львівський розплідник, дуже сподобався. Я планую поїхати в Ужгород, і там є розплідник «Зелені янголи». Я знаю цю родину, яка займається цим бізнесом, які вирощують рослини. І я хочу, щоб і ви з ними теж познайомились. В них дуже гарні рослинки. Тому дивіться мої відео, пишіть відгуки, пишіть, які у вас були ситуації. Пусть багато людей побачить цю інформацію, тому що вона дуже важлива. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!